Ми хочемо зробити утеплювач так, щоб він був читабельним. Зрозуміло, у нас тут є якась стінка, ну, тут всього-навсього 5 см, але попробуємо і так. І є утеплювач пінопласт. Ось 5 см. І якщо ось тут щось можна прочитати, то тут взагалі він не читабельний, ця штриховка нам не підходить. Як це краще зробити? Це композитна конструкція стіни. Давайте я все ж таки сюди зайду. Ось, навіть в такому варіанті він фактично не читабельний. Для того, щоб він став читабельним, не потрібно коригувати композит. Потрібно зайти на параметри, атрибути елементів, будівельні матеріали. І ось тут, ну, він вже увімкнений, в мене був, в пошуку його взяти, знайти. І ну, я обирала собі ось цю штриховку. Але для того, щоб вона розкрилась на тій площі, нам потрібно змінити ось тут орієнтація штриховки. Потрібно, ну, я для цікавості пройду ці два етапи. Походження елемента є такий варіант, і за розміром шару. Походження елемента ми маємо, отут знову ж таки нечитабельний, просто орієнтацію в цей бік. Тут ми такий невеличкий переріз маємо і прийшло. Ймовірно, в якомусь випадку штриховка буде така вигідна. Це вже собі дивіться. Тобто я не бачу, що тут, ну, тобто, може бути таке, що в якомусь з варіантів штриховка буде вигідна така. Але в цьому варіанті вона буде набагато кращою, якщо ми перейдемо знову на параметри атрибути елементів будівельні матеріали і виберемо третій режим за розміром шару. Цікаво, до речі, як це буде виглядати. Ще перейдемо. Ось, цілком читабельний, нормативне таке пояснення. Ось, досить гарно виглядає воно. Я бачила таке накреслення вже і раніше, тобто супер. Зайдемо ще, подивимося на фундамент з утеплювачем. Якщо ми маємо всього-навсього 5 см, то ми теж досить класно, досить милий такий утеплювач, ну, гарно розкривається, так? Тобто він розподіляється по товщині. Яка товщина є, така і буде для штриховки.